Я зараз бачу єдиний варіант розвитку подій, при якому завершиться наша війна, бо я її вже бачу зараз виключно складовою глобального конфлікту, і без врегулювання цього глобального протистояння вона не завершиться. Це не російсько-українська війна. Все, вона такою була в 22-му році, можливо, в 23-му ще році. Зараз вона вже такою не є. Неможливо закінчити цю війну на російсько-українському рівні. Просто неможливо. Вона або переросте в глобальний конфлікт, перейде в гарячу фазу Третьої світової війни, або європейці остаточно зрозуміють, що зі Штатами неможливо домовитись, їх неможливо зараз повернути в адекватне русло, і вони просто зв'яжуться з Китаєм, скажуть: дивіться, ми переосмислюємо повністю парадигму, тепер між вами і Штатами для нас стоїть знак дорівнює, ми торгуємо з вами однаково, правила однакові, комунікація однакова.
Угу.
Ви хотіли багатополярний світ, ви отримуєте багатополярний світ. Ми тепер окрема частина, незалежна від Сполучених Штатів Америки. У нас тут свої справи, в які ви не лізете, ми з вами торгуємо. Китай це влаштує. Китай це влаштує, тому що Китай, ну, якби хоче торгувати, він не хоче воювати з Європою саме.
Угу.
У нього головний опонент – це Сполучені Штати Америки. Європа скаже: ми не будемо втручатись в вашу ситуацію з Тайванем. Головне, щоб для нас не було проблем з постачанням для нас мікрочипів. У нас є обладнання, яким Тайвань виготовляє, тобто тут є співзалежність. Ми можемо з вами комунікувати, ми можемо з вами домовлятись. Ви зупиняєте Росію, ця війна завершується, і ми продовжуємо далі вже якось співпрацювати. Це єдиний сценарій, за якого, як я бачу, можна відтермінувати принаймні цей глобальний конфлікт на якийсь час.
Угу. Ну, тут питання.
Тому що з цими Сполученими Штатами Америки нічого більш адекватного нам не світить.